Українці в депресії. Це зрозуміло, але що з цим робити, ми спробуємо зараз поговорити із Вікторією Любаревич-Торховою, психотерапевткою. Пані Вікторія, вітаю.
Вітаю вас, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, це критично, що на 41% збільшилась кількість антидепресантів, які українці купують?
Ну, критично чи ні, знаєте, я б сказала, що це не дивує, бо людям важко. Дуже багато чого виходить переживати, і це і горе втрати, і дуже багато тривоги за майбутнє. Тому мене це не дивує. Але це мене засмучує, тому що ті, хто мене знають, знають, що я проти антидепресантів, не взагалі, не в цілому, іноді вони дуже потрібні, але якщо можна без них, то краще намагатися без них.
Ну, мене, власне, це дивує, тому що наші спілкування з психологами в ефірі, вони неодноразово свідчать про те, що антидепресанти – це справа лікарів, і вони повинні їх рекомендувати і виписувати. Я не вірю, що аж на 41% так прямо збільшилася кількість рецептів. Це швидше схоже на самолікування, чи ні?
Ні, я швидше вірю, що це збільшилися рецепти, тому що взагалі була така тенденція, коли людина приходить і каже, що не може спати, постійно тривожиться, в неї особливо панічні атаки, то перше, що будуть радити лікарі і невропатологи, і терапевти, це поприймати антидепресанти.
Так?
І це мене особисто завжди засмучувало, тому що це не вирішує питання і не забирає панічні атаки.
А що в такому разі ви рекомендуєте?
Ну, я психотерапевт, і я знаю ефективність саме психотерапії, бо це русло думки, і тільки змінюючи русло думки, роблячи ментальні вправи, яких можна навчитися саме в психотерапії, можна собі допомогти.
Ну, але психотерапія, як ми знаємо, це процес не швидкий. Він надійний, але довготривалий. Зараз, коли навколо війна і люди починають осягати цінність моменту тут і тепер, не кожен готовий планувати багатомісячну терапію, психотерапію. Чи є якісь швидші рецепти?
Це не завжди. Є, це не завжди декілька місяців. Я взагалі, і я думаю, що багато психотерапевтів, саме українських, так само, як і я, відчуваючи потребу наших людей, ми дуже працьовиті, ми любимо через це дуже швидкі дії. І так само намагаємося і дати психотерапію у швидкий спосіб. І взагалі є чудова організація «Поруч», яка за допомогою ЮНІСЕФ надає українцям Безкоштовні і групові заняття, і безкоштовну психотерапію від 5, а іноді при потребі до 10 занять. І українець, де б він не був по цьому світові, може отримати ці безкоштовні заняття як в групі, так і індивідуально. Якщо б я радила, то пройти групові заняття, а потім вже звідти піти і на індивідуальну, і так буде найефективніше.
А ці групові заняття, наскільки вони по Україні поширені? Вони раптом не сконцентровані лише в Києві?
Ні. Це онлайн заняття, і тому українець, будь-де він не був по світі, він може записатися і отримати, долучитися до групових занять. Це 6 занять. Там людина отримує певні методи, як собі допомогти, які ментальні вправи допомагають як собі, так і своїй дитині, так і своїй родині. І потім вже від цієї групової, не терапії, а групових занять можна ще продовжити в індивідуальних консультаціях і допомогти собі особисто. І вивчити, що є ефективність, бо це нібито експеримент, де ми дивимось, я зробила вправи або зробив вправи, і я розумію, що є певні зміни. Тобто це працює добре, чудово, тоді я буду це відпрацьовувати, бо пігулки – це ж уникання. У нас на страх три реакції – бігти, завмерти, братися. І бігти – це найшвидша реакція на будь-яку тривогу або страх. І пігулка пошвидше, якомога більше, швидше забрати від себе неприємні відчуття, все, що мене лякає, вимкнути щось собі в голові, щоб воно мене не робило тортури. І це буде пігулка. І, на жаль, так само роблять і лікарі дуже часто, бо вони розуміють, що вони не можуть часто спілкуватися з пацієнтом.
Ці колективні сеанси, про які ви говорите за підтримки ЮНИСЕФ, наскільки я правильно зрозумів, вони безкоштовні?
Вони безкоштовні для кожного українця. Організація «Поруч».
От, дякую, що ви нагадали. Я думаю, що можна це знайти в інтернеті.
Просто в Google.
Та, Google it.
Угу.
Добре, Вікторія, продовжимо. Будь-яка психотерапія – це робота з травмою. Ми всі травмовані війною зараз. Ви, як експертка, відчуваєте, в чому виявляється ця травма на рівні суспільства? Є вже якісь такі явні ознаки?
Так, це люди, які забувають, перш за все, планувати майбутнє, не дозволяють собі радощі, відчувають провину від будь-яких задоволень, будь то прийняти душ, попити каву із задоволенням. Це заборона на це задоволення, і це дуже поширено. І це постійна румінація того, що відбувалося, і люди відчувають, що якщо вони будуть читати новини, це їх така допомога навіть, да, то вони таким чином знімають свою провину через те, що вони вижили, через те, що вони, може, вже в безпеці. І це дає таке відчуття контролю над ситуацією. І дуже важко людині дозволити собі на певний час відкласти. І ми взагалі прийшли у війну зі своїми особливостями, зі своїми вже якимись проблемами психологічними. І те, що було завжди в нас, як в нації, те, що було складовою нашої ментальності, це тривожність, тому що ми у віка, да, були постійно, були напади, і ми постійно спостерігали і чекали, коли. Да? І тому тривожність – це взагалі притаманна нашим людям. І, на превеликий жаль, компенсація цієї тривожності був перфекціонізм. І це не тоді, коли все ідеально, а це саме дратися, нібито все заздалегідь спланувати, зробити все на майбутнє, а потім вже можна розслабитись, нібито. Але ж це міф, так неможливо жити. І оцей перфекціонізм, він має певні симптоми. Все або нічого, тут і тепер, або ніколи. І саме через ці симптоми з завищеними стандартами люди тепер сприймають свої і почуття, і те, що відбувається в Україні, і в цілому війну. І тому навіть ось ця заборона, я або нічого не роблю, або роблю все і відразу. І якщо людина дивиться так, Боже, я ось тут собі або в безпеці, або жива, а нічого не роблю, я там не пішов нікуди, щоб вбити ворога, то я нібито здав свою країну. Да, і тому треба постійно нагадувати, що будь-що б ви зробили, там захистили свою родину, себе, навіть тієї кави попили, це вже захистили країну, бо якщо всі зараз здадуться, всі зараз будуть такі в депресії з постійними сльозами на очах, поплакати можна, але дати тому час і запланувати собі, сказати, і все потрошки. Ось тут я плачу, тут я дивлюсь новини, тут я п'ю каву і радію, що там з моїми родичами, з моїми дітьми, зі мною. Це треба планувати.
І в планах треба вставляти допомогу Збройним силам і хоч часточку волонтерства.
Так.
Вікторія, мені дуже подобається це визначення, справді, це можна назвати перфекціонізмом, який на фоні цієї тривожності виринає. Але є ще один момент, який би я хотів попросити вас прокоментувати. От він дуже чітко випуклився у вчорашній такій програмній статті генерала Залужного і генерала Забродського, де вони прямим текстом пишуть, що війна перетягнеться з найбільшою ймовірністю і на 23-й рік, а можливо і далі. Тобто це відчуття, що ми біжимо не спринт, а ми біжимо марафон.
Угу.
За вашими спостереженнями, люди вже починають приймати цей факт, що це надовго? Чи все-таки поки що є заперечення цього факту?
По-різному, а здебільшого я б сказала, що приймають, бо почали про це говорити довго, ну, давно вже. І я б сказала, що сприймають, і навіть вже таке сприйняття, бо воно йде етапами сприйняття та і певний адаптаційний порог, і вже і позлилися, і вже апатія пройшла, а тепер, ну добре, ну окей, не швидко. І дуже добре було, щоб не просто прийняти це як факт, а ще й підготуватися, бо марафон бігти – це мати певні навички, а навички – це допомога собі. І допомога, перш за все, це будувати свій графік, це жити життя, це набиратися сил, емоційних ресурсів, робити певну емоційну гігієну, якою навчаються терапії.
Ну, загалом у вас такий терапевтичний погляд на все. Ви самі, як справляєтеся з тривожністю, якщо це не секрет, звісно?
А як ще? Не секрет. Через спостерігача, як я завжди показую, бо в нас мозок працює за нас. Думки, які виникають, ми не є наші думки, ми є наш спостерігач, який все чує, бачить, якщо ми навчені, що в нас відтворюється, всі думки, всі картинки, всі спогади або якісь мрії про майбутнє, або катастрофічні картинки про майбутнє. Ми просто за цим спостерігаємо, дозволяємо цим емоціям бути, їх називаємо, і я так само це роблю. І навіть коли і бігла під бомбами, і коли там то не могла ні спати, ні їсти, потім їла за трьох, потім знов не могла їсти. Це за всім цим просто спостерігаєш. І коли ти в стадії спостерігача, ці етапи, вони стають коротшими і не такими гучними, і тому не мають такого негативного ефекту. Тобто пройти терапію або бути навченим Як подолати стрес, це не забрати від себе стрес взагалі, а навчитися його у більш здоровий спосіб проживати.
Будемо вчитися всі разом. Дякуємо, що знайшли час для нашого ефіру, пані Вікторія.